Четвер, дев'ята ранку, і все, що ви маєте знати станом на цю годину, просто зараз. І аби не прогавити найважливіше, підписуйтеся на канал Т С Н, ставте вподобайки і дзвіночки. Ну а я розпочинаю. У Херсоні загинула шестирічна дитина. Медики всю ніч боролися за життя дівчинки, яка напередодні пізно ввечері постраждала від російського артобстрілу. У дитини були тяжкі вибухові травми, також ушпиталений її батько. У нього уламкові поранення. Вранці окупанти знову обстріляли Дніпровський район Херсона. До лікарні привезли ще трьох постраждалих – жінку та двох чоловіків. У всіх вибухові травми. Шестеро поранених в Одесі. Вночі росіяни атакували місто безпілотниками. Ворог спрямував ударні дрони на енергетичний об'єкт. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені сім багатоповерхівок, адміністративна будівля, припарковані авто. На місці спалахнула пожежа. Рятувальники загасили полум'я попри повторний сигнал повітряної тривоги. Двоє людей опинилися заблокованими у власних квартирах. Їх звільнили та передали лікарям швидкої. Трьом десяткам людей надали на місці психологічну допомогу. В Одесі розгорнули пункти незламності. Два райони міста внаслідок російського удару частково залишилися без світла. Удар балістикою по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Кількість поранених зросла до шести. Серед них трирічна дівчинка. Чотирьох людей госпіталізували. Стан одного пораненого важкий, але стабільний. Троє людей в стані середньої тяжкості. Російський ракетний удар завдав значних руйнувань. У Кривому Розі пошкоджено адміністративну будівлю, п'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять дев'ять будинків приватного сектору, школу, газопровід, магазини, гаражі та автомобілі. Рятувальники та комунальники розбирають завали та працюють, аби відновити постачання газу. У Кривому Розі розгорнули штаб допомоги. Людям видають необхідні матеріали, аби закрити вибиті вікна. Також на Дніпропетровщині троє поранених у Нікополі. Десятирічну дівчинку, чоловіка та жінку шпиталізували. По району весь день ворог гатив з артилерії та атакував дронами. Побито приватні будинки, заправки, навчальні заклади та інфраструктуру. Щонайменше вісім поранених, серед яких дві дитини. Такі наслідки російського авіаудару по Слов'янську. Увечері ворог скинув на місто дев'ять авіабомб. Одна поцілила у багатоповерхівку. Поліцейські та рятувальники деблокували людей з-під завалів. Унаслідок атаки постраждали семирічна дівчинка та тринадцятирічний хлопець. Також мінно-вибухові травми та уламкові поранення дістали жінка та п'ятеро чоловіків. У Слов'янську пошкоджені десять багатоповерхівок та понад два десятки приватних будинків, крамниці, автомобілі, перебиті лінії електропередач.
Після Москви знову до Флориди. Спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф та зять президента США Джаред Кушнер мають сьогодні у Майамі зустрітися з очільником української переговорної групи Рустемом Умєровим. Про це пише Associated Press із посиланням на неназваного представника адміністрації Трампа. Візит американської делегації до Москви результатів не дав. Кремль продовжує наполягати на фактичній капітуляції України. Президент США Дональд Трамп через добу після повернення своїх посланців із Москви назвав зустріч із Путіним хорошою, знову заговорив про карти, яких немає в Україні, та заявив, що Зеленський має йти до Путіна миритися. За словами Трампа, у Кушнера та Віткоффа після розмови з Путіним склалося враження, що той хоче укласти угоду. Попри суперечки і блокування трибуни, Верховна Рада напередодні увімкнула турборежим та ухвалила остаточну редакцію бюджету на наступний рік. Після консультацій з депутатами в бюджет внесли низку змін. Зокрема, збільшили частку податку на доходи фізичних осіб, яка залишається в місцевих бюджетах, до шістдесяти чотирьох відсотків. Мільярд гривень додали на закупівлю зброї та військової техніки. Вчителям збільшать зарплатню з першого січня на тридцять відсотків, з вересня ще на двадцять відсотків. Саме підвищення зарплат освітянам було однією з основних тем депутатської критики проекту бюджету. А от на підвищення зарплат військовим гроші доведеться пошукати. На думку міністра фінансів Сергія Марченка, грошове забезпечення військових, які служать на передовій, можна збільшити більш ефективно, використовуючи видатки на сферу безпеки та оборони. Проте головна проблема нинішнього кошторису – дефіцит у сорок п'ять мільярдів доларів, з них дев'ятнадцять поки що невідомо звідки брати. Вся надія на міжнародну підтримку і прийняття держбюджету. Це має допомогти у перемовинах з ем ве еф та іншими фінансовими донорами, переконаний міністр фінансів.
Ми зараз знаходимося в досить непростих перемовинах. Нам потрібно цей сигнал, який покаже, що у нас є бюджет, є ефективна взаємодія між урядом, парламентом. Хочу нагадати, що нам потрібно на наступний рік загенерувати додатково від міжнародних партнерів більше сорока п'яти мільярдів доларів США.
В Євросоюзі вже заявили, що протягом наступних двох років готові покрити дві третини фінансових потреб України.
Today we are proposing to cover
Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн повідомила, що мова йде про дев'яносто мільярдів євро.
Pedro, the foreign minister, uh, to defend themselves, and even more important, with the mean.
Решту нібито мають покрити інші міжнародні партнери. Гроші хочуть дістати двома методами: або за рахунок репараційної позики із заморожених російських активів, проти чого активно виступає Бельгія, адже боїться судових і фінансових ризиків, або взяти з бюджету Є С. Посадовиця поточнила, що для бюджетної підтримки України використають схему макрофінансової допомоги. А от щодо військової допомоги, то тут збираються витрачати гроші пріоритетно для виробництва та закупівель або в Україні, або в країнах Є С. Головна мета цього – подальше посилення оборонно-промислового потенціалу України та інтеграція їхніх потужностей у європейську оборонно-промислову базу.
Зимова допомога Україні. Велика Британія вирішила виділити додаткові десять мільйонів фунтів на ремонт нашої енергоінфраструктури, яка постраждала від російських обстрілів. Оголошуючи це рішення, очільниця ем зе ес Сполученого Королівства заявила, що Путін прагне ескалації війни, і протягом вихідних ми бачили продовження потужних ударів, які призвели до відключення електроенергії для сотень тисяч людей. Поки президент Путін прагне вимкнути світло і занурити Україну в темряву, ми продовжуватимемо працювати над тим, щоб знову вімкнути світло, наголосила Івет Купер. Детектив антикорупційного бюро Руслан Магамедрасулов, який здійснював документування фігурантів у справі Міндіча, вийшов на волю із СІЗО. Рішення ухвалив Київський апеляційний суд. За ґратами той провів понад чотири місяці, так само, як і його літній батько, якого випустили з СІЗО днем раніше. Обох у липні затримала ес бе у після низки обшуків у співробітників НАБУ та антикорупційної прокуратури. Звинуватили Магамедрасулових у незаконній торгівлі з росіянами. Нібито йшлось про постачання технічних конопель в Дагестан. Однак керівник НАБУ Семен Кривонос стверджував, що в СІЗО Магамедрасулова разом із батьком запроторили через те, що саме він здійснив прослуховування фігурантів під час операції «Мідас», в рамках якої було викрито масштабну корупцію в енергетиці.
На даний час не можу коментувати всі ці події, які відбувалися, тому що мені треба зараз поїхати безпосередньо в бюро до моїх колег і з ними провести невеликий брифінг. Тому я ще раз вам дуже дякую, але ми обов'язково дамо всі необхідні коментарі, повідомимо все суспільство про ті події, які, які їм потрібно знати, які вони повинні, ну, які вони повинні супроводжувати. Дякую всім.
Випуск Т С Н триває. Ми нагадуємо, що чекаємо на ваші коментарі, а також підписку, вподобайки і дзвіночок для вас, аби не пропустити найважливішого і найцікавішого. Ну а я продовжую. Росіяни крадуть тепер навіть у космосі. Космонавта з країни-агресорки виключили з екіпажу ем ка ес через спробу поцупити дані компанії SpaceX. Про це повідомляє видання The Insider. Мова йде про Олега Артем'єва. Його піймали на фотографуванні документації SpaceX, а також у його телефоні знайшли секретну інформацію. У зв'язку з цим інцидентом вже почали міжвідомче розслідування, а самого Артем'єва відсторонили зі складу екіпажу, який вже за кілька місяців мав вирушати на Міжнародну космічну станцію по місії НАСА. Замість нього обрали Андрія Федяєва. Сам п'ятдесятичотирирічний Артем'єв, до речі, є членом путінської партії «Єдина Росія», а з дві тисячі дев'ятнадцятого року був обраний депутатом Московської міської думи. Він вже здійснив три польоти в космос, а перед відстороненням його готували до чергової подорожі на базі SpaceX. Це просто бомба-ракета, так назвав нову марку, присвячену ракетним військам та артилерії, директор Укрпошти Ігор Смілянський. Марки до Дня захисника – це вже традиція для Укрпошти. Цього року вшанували війська, які вважають богами війни. Зображений на марці боєць – це збірний образ, каже художник. Прототипу в героя не було.
Втім, авторам хотілося показати, що воює не зброя, а саме люди. Тираж нової марки – чотириста тисяч екземплярів. Одразу після її урочистого погашення першого ж дня до авторів та військових вишикувалася величезна черга бажаючих отримати автограф на спеціальний штамп.
Як ви бачите, там е, людина, яка типу в динаміці кричить, це типу, коли випускають снаряди, то приблизно от така емоція.
Цей образ, який там є, це образ тієї людини, яка працює, якої, для якої бойова робота – це основний сенс життя.
Ми випускали піхоту, а цього разу це ракетні війська. Як я казав, що, як каже молодь, пушка, ракета. Мені здається, що марка має сподобатися всім, вона сучасна, такі самі, як наші ракетні війська.
Корреспондент из Украины.
Ексклюзив. Т С Н зловила доньку Путіна в Парижі, коли все таємне стає явним.
Лиза, мне очень хотелось бы с вами поговорить.
Журналіст Дмитро Святненко знайшов Луїзу Розову у столиці Франції та записав із так званою таємною донькою кремлівського диктатора інтерв'ю. Чому її життя в центрі Парижу та робота в крихітній картинній галереї більше скидаються на конспіративну діяльність і чому під час спілкування із нею перестають працювати електронні прибори?
Как вы относитесь к политике своего отца?
Хто її охороняє?
И сейчас Киев сидит без света.
А ще як ставиться її батько до того, що Луїза вирішила жити у країні НАТО?
И в эти секунды воздушная тревога. Мы тоже не давали своего разрешения для этого.
Шукайте і дивіться на ютуб-каналі Т С Н у спеціальному репортажі.
Это ваш отец. Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, П В О, лучше любых патриотов.
Команда Т С Н відстежує все найактуальніше. Ставте дзвіночки, аби не пропустити наші наступні випуски і бути в курсі всіх подій. І обов'язково коментуйте все, що зацікавило, та підписуйтеся на канал на Ютубі. Вдалого вам четверга!